我要你燃烧。
Є такий відомий вислів: "Обирай думки як одяг". А я додам: обирай футболку, на якій написані надихаючі думки. Твій потенціал – наша місія. Так кажуть в компанії Mary Kay. У липні замовляй чарівний набір по догляду за шкірою та отримуй подарунок чарівну рожеву футболку з надихаючими думками про твій потенціал.
У дев'яноста відсотків консультанток ранок починається з чарівного набору Age Minimize три D. І в липні до цієї чарівної системи компанія дарує стильну рожеву фірмову футболку з надписом «Твій потенціал – наша місія». З великою вірою в вас і ваш успіх з Mary Kay. Ви будете самим стильним консультантом з краси, бо імідж – це ваша візитівка. Обов'язково замовте набір з таким чудовим подарунком від компанії, з такою чудовою, стильною рожевою футболкою. Давайте разом підтримаємо виклик нашої гілки сто двадцять футболок в липні. Адже щастя – це бути частиною великого, бути вкладом в командну перемогу. Ми на тебе розраховуємо.
Привіт, дівчатка! Цей ролик ви бачите, який ми зняли для вас з лідерами. Але після отримання цієї чудової футболки з придбанням системи у вас буде змога при бажанні прийняти участь у великому флешмобі привітання компанії Mary Kay шістдесятиріччям, в якому ви зможете прийняти участь, і це буде для вас чудовою нагодою бути м, частинкою чогось особливого. А ще у вас буде можливість себе е, показати в соцмережах, показати цей ролик, е, показати себе і прорекламувати свій бізнес для того, щоб отримати доходи.
Сьогодні важливо перемагати, і я перемагаю по-своєму. Перемагаю над своїми думками, для чого мені ще одна система? Я в Польщі, кому я можу тут продавати? В Сумах у мене є ця система. Для чого вона? Але я перемогла. Я замовила п'ять футболок. У мене родилась мрія дати їм їх своїм дітям. І для себе також. І там вислів: твій потенціал, наша ціль. І це девіз такий важливий для того, щоб відкрити творчість, можливість бути кращою самої себе. Я впевнена, в кожної дівчинки повинна бути така реалізація, особливо рожевої такої мрії, реалізація цілі. Замовляй, не зволікай.
Дівчатка, ви всі любите косметику Mary Kay. І я думаю, ви вдячні за те, що ви стали частинкою цієї великої компанії. І з вдячності я прошу вас розмістити замовлення, замовити собі чарівний набір і отримати в подарунок ось таку крутезну корпоративну футболку. На мені зараз розмір М. Ви можете собі обрати розмір, який вам підходить. Давайте станемо частиною чогось великого і виконаємо визов від нашого майбутнього національного лідера сто двадцять наборів у гілці.
Дівчатка, якщо ви хочете завжди виглядати молодо і красиво, і завжди бути в стилі, обов'язково обирайте чарівний набір і отримуйте подаруночок, ось таку круту футболку. І по секрету хочу поділитися однією новиною. Всі, хто а, обере собі чарівний набір і отримає в подарунок ось таку круту розкішну футболку, поїде на фотосесію у Славну.
Ви всі починаєте свій день з нашого чарівного особливого догляду від компанії Mary Kay. Це наш чарівний набір. Я колись прийшла в компанію для себе і також починала із, з цього чарівного набору, але я брала його в роздріб, хоча вигідніше брати набором і завжди отримати крутий подарунок. Потім я пройшла навчання, і я зрозуміла, що як багато можливостей відкривається для мене в компанії Mary Kay. З часом я оточила себе успішними лідерами, і зовсім скоро, трішки залишилося, я теж стану лідером компанії Mary Kay. Долучайся до нашої неймовірної акції, придбай чарівний набір, отримай ось таку шикарну футболку рожеву, на мені розмір М. І отримай навчання від мультимільйонера. Дуже вигідно, дуже рекомендую.
двадцять три роки тому я вперше познайомилась з системним доглядом Mary Kay і стала клієнтом. Через два роки стала консультантом і почала продавати саме системний догляд, бо бачила його переваги. Ще я хотіла дохід від ста доларів, а дохід з одного набору сорок доларів, як і зараз, тисяча п'ятсот гривень. Я тобі пропоную заробити тисячу п'ятсот гривень в липні, а може дві, а може три системи продаж. І в тебе буде отака чарівна футболка, або дві, три. Я, наприклад, хочу подарувати таку футболку своїй донечці. І чарівний набір – це потенціал. І компанія каже, твій потенціал – наша мета. Компанія весь час займається розвитком жінок. Я тебе запрошую в цей розвиток. А консультантки, яка продасть більше всього наборів за цей місяць, замовить компанію Mary Kay з футболкою, я подарую аромат If You Believe. Вір, дій. Казала Мері Кей, що кращий консультант ще не народився, кращий лідер ще не виконав лідерську програму. Можливо, їм станеш саме ти. Бо з перших днів, коли я стала розвиватися, я вчила своїх консультантів продавати саме системний набір. А коли почала ростити лідерів, вони вже вчили своїх консультантів продавати системний дохід. Так ми стали мільйонерами, отримали від компанії автомобілі, подорожі, діаманти. Це все можеш отримати і ти. Доєднуйся до нашої команди «Леді на мільйон».
我要你心跳，我要你燃烧。